Перше, доброго дня всім. Ми вдячні за запрошення, оскільки необхідність довести до громадськості те, в яких умовах і як працюють суди, особливо в останній період, в умовах цих суспільно-політичних змін, які відбуваються, ця потреба назріла, вона постійно, скажімо так, була і залишається актуальною. Перш за все, я хочу сказати, що суддівський корпус Тернопільської області, як і всі люди нашої держави, не залишається осторонь цих подій, які відбувалися в державі. І в першу чергу, звичайно, хочу висловити, повідомити, що ми також глибоко сумуємо, висловлюємо співчуття з приводу тих трагічних подій, які відбулися, особливо відносно людей, які поклали своє життя на Майдані, імена яких повинні тепер назавжди війти в історію України. Суди, вони були, є і залишаються фактично єдиним легітимним органом, який е, уповноважений здійснювати правосуддя. І тому в умовах сьогодення, е, враховуючи статус судді, е, до них, до кожного судді е, пред'являються, напевно, особливі вимоги щодо відправлення правосуддя. Основне завдання, яке полягало і на апеляційному суді, і на територіальному управлінні Державної судової адміністрації, це було забезпечити безперебійну і стабільну роботу всіх судів нашої області. Оскільки, які би події не відбувалися, а судді повинні були відправляти правосуддя, розглядати справи. В цих умовах я хочу сказати, що фактично в області всі суди в кожному районі, апеляційний в тому числі, працювали в постійному режимі, не зупиняючи цієї роботи, оскільки багато судів по Україні на якийсь період припиняли свою діяльність. У нас виникали певні питання в деяких районах, зокрема в Бережанах, Козові, в Ланівцях, у Збаражі, які були пов'язані з подіями після двадцятого лютого, коли пропонували суддям закрити приміщення суду, написати заяву про звільнення, але, скажімо так, досить приємно, що переміг здоровий глузд і розум, люди знайшли компроміс, суди фактично не припиняли своєї діяльності і в таких ж умовах працювали.